Доброго дня всім! На вулиці моросить дощик, але дуже тепло, погода приємна. Хочу поділитися з вами травневим садком, що квітує, що розпускається лише і як себе почуває. Ще в повну міру квітують флокси. Дощик не став їм на заваді. Вже розпустилися трави, які в мене багато років, але ті, що мала необережність обрізати восени, ще не прокинулися. Також ми бачимо, що вже деревовидна Анабель, гортензія Анабель, також вже прокинулася. Дуже гарно себе поводить, погода якраз для неї. Відквітувала вже магонія, якщо видно. Вже пустила прирости, напевно, треба її стригти. Треба погортати інтернет, бо немає про неї інформації. Не знаю, вона в мене давно росте. Не знаю, як, коли її правильно обстригти. Троянди вже пустили пупінки, але разом з пупінками на трояндах вже щедро, ми бачимо, вже щедро є тля, яку треба обробити. Закінчаться дощі. Дивіться, яка негарна. Негарна. Закінчаться дощі, і я оброблю рятівником троянд. Також вже дуже гарна волжанка. Це ніби колись я її купляла, цю волжанку, як астильбу мені її продали, але потім я вже зрозуміла, що для астильби вона занадто велика, висока, це волжанка. А волжанка, вона квітує, як мімоза, такими жовтими гарними квітами. Хости також у мене вже прокинулися. Хости є всякі, повільно буду йти і все буду показувати. Дуже гарна тепер у мене седум. Це мій улюбленіший такий його час, коли він тримає кулечку таку гарну. Седумів розсадила. Маю багато. Тут я була пересадила, ось тут я була пересадила також Анабель. Анабель дуже легко ділиться кущем, і у мене Анабель е, цієї деревовидної гортензії дуже багато. Дивіться, який у мене є дощик. Дощик цей низькорослий. Він це з старих сортів, рослин з таких старих, він невисокий, тримає гарну форму, потім дещо обгорає під е, сонечком, але взагалі-то як виглядає майже як хвойна рослина.
Тут також все пашить здоров'ям. Вже в мене прокидається деревовидна піонія, але ви бачите, що вона цього року трохи затримується, що не може не радувати, бо під дощем її квіти дуже тендітні і під дощем вони пропадають. Лілії у мене гарні вже. Маю гарні молоді кущі деревовидної піонії, це самосів. Напевно, восени буду ділитися. Барбариси взагалі шикарні. Це той барбарис, який восени стає червоним-червоним. Цього року він показав себе в усій красі. Ось, а це у нас прокидаються ялівці. Вони тепер самі гарні. Має такий роже... жовтенький приріст. Ось. Цей куток під бузком. Я його робила минулого року. Завдяки тому, що рослини швидкорослі тут посаджені, то вже все зазеленіло. Барбарис червоний. Яскравий такий акцент. Скоро заберу, коли заберу, верніше, ці тюльпани звідси, то він тут розкриється всією красою. Вже на цій діляночці я підстригла свій арабіс. Ось лише тут, лише тут, там ще не стригла, ще квітує. Арабіс підстригла, бо він, у мене тут ялинка нідіформіс, ви бачите, іду ближче. Ялинка нідіформіс, і він її повністю прикрив. А вона вже дуже гарна, має такі гарні зелені прирости. Така величенька кулочка. Я трошки її підняла на ніжку вище. І ось так. Це дуже улюблений мій куточок, тому що <clears throat> тут уже досить дорослі рослини. І вже є якась цілісність картинки, яка мені подобається. Арабіс підстрижений, нідіформіс, барбарис Марія позаду, дві спіреї. І воно в загальному, бачите, такий має вже закінчений вигляд. До речі, я докупила ще цих опор металевих, про які казала в минулому відео. Хто не бачив, то в будівельному магазині продавалися такі частини до перила, такі для Я так розумію, для балконів. Я їх використала на свій розсуд, пофарбувала в білий колір. І вони, ну, мені здається, що витончено так, мають витончений вигляд. Я підняла на них деякі бересклети, зараз дойду ближче, і інші рослини. Ось красуна, звісно, тепер красуною є в садочку, це є Хакура Нішики. Квітує вже аюга горлянка, такими синіми квіточками. І різновид аліума, це будуть жовті квіточки на цих, на цьому. А це аюга. Взагалі ця частинка така вже, ну, як мені подобається. Це анемони, подивіться, які вони тендітні. Рясно квітують разом з флоксами. І тут у мене гейхера, і там гейхера, і ось там гейхерам подобається така погода. Все разом це довершений вже такий вигляд. Хости попрокидалися не тільки ці, що я показувала, а ось така ціла трояндочка з хост. І ось там у мене. Хости дуже обожнюю, але вони ще рано про них говорити. Ця частинка також мене, ця клумбочка в газоні дуже мене радує, тому що тут у мене вже різновид всяких кольорів, і у мене вже тут всі-всі прокинулися рослинки. Деякі відквітували мускарики, тюльпанчики, вони ще тримаються. Вони, ці тюльпанчики розквітають тільки при сонечку, а зранку і ввечері вже закриті. Ось така непоказна, але дуже гарна аюга. І разом з вербичкою також такий яскравий акцент на зеленому газоні. Дивіться, яка гарна в мене це січнева посадка. Не знаю, чи витримає вона спеку, бо дівчата кажуть, що горить на сонці, побачимо. Також це коло обробила аюгою, лише тепер поки що аюгою, а потім досаджу сюди оці тюльпанчики.
Ось так. Як не ділитися тепер? Тюльпани вже відквітають. Дуже гарна тепер і яскрава ця у мене бордюрчик цей з лавандою і спіреєю. Неймовірний контраст зеленого і зеленого. Слідучу опору я віддала для плюща. Думала спочатку, що плющ мені обвив оцю вазу. Але подивилася, опора в мене була. Плющ у мене варігатний. І отак він стелився більше по землі, але тепер буде тягнутися на опору. Хвойні всі прокидаються, пускають такі цікаві прирости. Трошки пізніше я їх усіх позащеплюю, як це вірно сказати, общипаю я ці ялинки для того, щоб вони були густіші. Барбарисики тут і ось тут. Тюльпани вже втратили себе, але ще трохи нас тішать. Це в мене красунечка азалія. Цього року квітує в мене вперше. Вона у мене тут в тіні. Будемо бачити, не маю досвіду, подивимося, як вона себе покаже в майбутньому, чи хоче вона тіні, чи все ж таки буде хотіти вона сонечка. Я вже засадила свої бетонні вази. Тут ростуть виключно рослини, які я виростила сама, зберігла, верніше, від минулого року. Не витрачалася я на них. Тут пеларгонія і кропивка. Дуже гарно дало прирости моя сосна, яку я формую у вигляді ніваки. Ось, дивіться, які прирости. Вже їх треба обривати. Ось ми бачимо хоста подорожникова. Чекайте, перейду. Хоста подорожникова прокидається, має дуже багато. І ось ця ялинка, як я кажу. Але насправді це ніби такий вигляд, як спаржа. Лише спаржа висока, а це така низькоросла. Коли підніметься позаду подорожникова хоста до кінця, це буде мати вельми привабливий вигляд. Барбариси по краям. Посередині тут у мене гортензія росте волотиста, а по краям буде ще у мене дві гортензії широколисті.
Ось. Там, ви бачите, квітує барбарис. Іду по стежинці, пройдуся. Ну і тут, звісно, флокси. А це барбарис має такі гарні квіти. Він такий бордовий такий колір, бурачковий. Також тут уже все заросло зовсім. Подивіться, які гейхери. Я їх вже обробила від хруща, бо хрущ дуже полюбляє ці гейхери їсти, коріння від них. І багато того року в мене пропало. Це в мене такий гарний бересклет, жовто-зелений, він жовтий по краям і зелений всередині. Я бачу, що він е, такої кулястої форми. Я ще не стрижу його, підстрижу трохи пізніше, надам йому кульку, форму кульки для того, щоб посадити, розсадити живці. Ще така гейхерка. Гейхери неймовірно гарні. Взагалі цей куточок мені дуже подобається. Мені все подобається в моєму садку. Лише шкода, що він має <laughs> розміри досить, ну, не малі, але все рівно досить малі розміри і нема де розігнатися. Я би ще купляла і докупляла рослинки. Ось, тут у мене деревовидна піон іншого кольору, більш насичена, малинова, пуп'янки такі. Дуже люблю ці кущі, але дуже шкода, що вони корот, коротко квітують. Дивіться, яка може бути велика вівсяниця сиза. Це вона десь близько пів метра має в діаметрі. Така, ну, багата, можна сказати. Спірейка. Ще одна гейхерка. До речі, я заплела вже аліум. Це тогорічний аліум. Я його саджала того минулого року, минулого літа навіть. В цьому місці він ще не квітував, ще не показав мені свої квіти, але я вже заплела, бо листя дуже великі і е, ось так. Листя дуже великі і неохайний він. Зараз покажу. У мене є один кущ, який я не заплела.
Є у мене такий аліум. Мала дві цибулинки, але одна не прокинулася, лише отакий прокинувся. Ще одна гейхерка. Дивіться, які вони гарні. Ця погода саме для них, вони люблять тінь, вологу, і тоді вони розкриваються всі свої красі. Тут у мене очиток, мені написали, як він називається, але я ще не виписала назви. Очиток разом з чебрецем варігатним. Ось бересклет ще один я підняла знов-таки на ту арку металеву. Підніметься трохи вище. Є у мене хосточка ось така. Це така е, світло-зелена з темними краями. І ось така. Хости майже всі куплені мною на ринку. Взагалі-то ці однорічні квіти куплені мною на ринку, рослинки. І тому назв я особливо не знаю, але від того вони не стають менш гарними. Медунка закінчила своє квітування майже. І має таке чудернацьке листя, за що я його і купляла. Ось така хоста. І поруч з нею гейхера. Це у мене Daisy White ялинка, конь, е, канадська ялинка. Ці тюльпани лише починають своє квітування. Не знаю, з чим це пов'язано, бо решта майже всі відквітли. А ці жовтенькі ось тут. Дуже гарно перекликаються тут у мене ці кольори, жовті прирости на хвойних, ем, жовті на хості, жовті тюльпани, ну такий насичений колір. А це ось цей аліум, бачите, яке в нього листя негарне, той, що я там заплела. Але цей не чіпаю, бо тому що він пустив мені перші квіти, і я вже буду бачити. В ідеалі це мають бути великі кульки такі. Побачимо. Бачите, це у мене деревовидна піон білого кольору. Ну, леді рожева. А от ту, що показувала, то малинова. Коли е, на наступний тиждень буде вже тепло, вони розквітнуть в повній мірі. Ой, намагаюся обережно ходити тут. Це я купила, це у мене флокс шиловидний, він такий блідий колір, такий блідобузьковий, а я докупила білий. Звісно, цей кущик ще не охайний, бо я лише його докупила, але тепер якраз дощики він прийметься гарно, але ще білого я флокса не маю.
Дивіться, який насичений колір у гейхери. Не знаю, чи передає камера, але це щось дивовижне. І ось тут я поклала ще цю останню опору. Бачите, чекайте, обійду. Поки обходжу, то покажу вам дерен. Не мала гарної опори, причепила на що було, бо у нас було дуже вітряно, і я переживала, що його вломить. А я його формую на штамбі. Це дерен варігатної форми, варігатного кольору. Ось. Заячі вушка такі насичені. Дивіться, ці у мене гортензії, що волотисті, деякі мають отаке вже велике листячко, а деякі лише розпускаються. Ось так ця опора має вигляд з іншого боку. Також на ній буде бересклет, але цей бересклет у мене інший, він у мене не жовто-зелений, так як ось той в кінці, а зелено-жовтий. Ну і, звісно, вже прокинулася спірея, сіра спірея, наречена у нас називають. Вона справді наречена, така вся, ну, біла-біла, вся всипана квітами. Тут у мене дівочий виноград на паркані, гарно заплітає паркан. Якщо ви бачите, то він аж, аж вже на середині паркана. Захід на город, і ось так він мені тут росте. Восени дуже гарний, коли листя стає червоний. Ну, ось так. Зробила я вам травневий огляд садка, ясколка також. Про ясколку забула сказати. Ясколка квітує. Після квітування я її обріжу. Але тепер вона дуже гарна своїми білими квіточками. Трояндочки тут у мене. Також деревовидна піон. Ця піонія Анабель, гортензія з двох сторін. Це у мене такий куточок, що у мене завжди тут ніби щось або квітує, або пробує квітувати. Ніколи не пожаліла я, що зробила тут арку. На арці в мене вже висіли, я вже зняла, тому що обіцяли похолодання і дощі, і вітер був, і я зняла, у мене тут була пеларгонія звисала, і внизу були горщики з, також з пеларгонією, я їх забрала. І поки що чекаю, поки випогодиться, потім верну назад.
Ось так. Все висаджено, все квітує, тепер лише любуватися і доглядати. Догляду, звісно, потребує, але нічого страшного. Ось такий чудовий краєвид, який мене тішить з вікна. До речі, вже треба стригти гортензію. Дочекаємося о, гортензію, форзицію, дочекаюся гарної погоди і підстрижу її. Неймовірної краси тепер наш квітник. Влітку так не буде, тому що влітку рослини горять, а весною це сама така гарна пора для квітування і розпуску наших рослин. Наостанок ще покажу вам молодилка. Ще купила, чекайте, ще купила ось такий флокс, але лише посадила і його не видно. Ось. Мені порадила продавчиня не саджати його поруч з іншими флоксами, щоб він не переродився. Дощик його забив, але ми бачимо його квіточку, і скоро у мене буде така гарнюща купка. Ну і наостанок моя молодилка. Вони тепер особливі, особливо привабливі. Є у мене гігант такий. Хочу забрати трохи. Дивіться, яка вона велика. Ось така. Ці отакі манюськи. Ось. Ну, як манюськи, ну такі. А це така гігантела. Пустила дітки. Хочу прибрати трошки звідси каміння, щоб дати їм де розгулятися. І це такий чудовий. Тут у мене куточок. А це у мене така варігатна форма барбарису, називається арлекін. Його листячко влітку буде ось таке. Якщо видно, воно буде таке таркати, я би сказала. Ну, ось так. Ой, кизильник вже квітувати починає. Кизильник буде весь у таких білих квіточках, а потім з цих білих квіточок будуть червоненькі ягоди, які будуть втримуватися цілу зиму. Ось так я вам показала свою красу, нові придбання в декорі. Ну, хіба це не гарно? Не забувайте підписуватися, ставити лайки, щоб не загубити мене. А я буду ділитися з вами красою. Всім гарного тижня!